Друзі, виноград, що не потребує реклами. Ось має таку чудову чорну ягоду. Ось таку нарядну здорову грону. Це сорт винограду Байконур. Друзі виноградарі, всім привіт! Сьогодні у нас перше вересня, двадцять п'ятий рік, Київська область, Україна. Перед вами сорт винограду Байконур Павловського. Має ось таку чудову темно-фіолетову ягоду. Має ранній середній термін достигання. Що хочу розповісти за дану форму. Цю форму ви всі чудово знаєте. За неї багато інформації є в інтернеті. Але я не міг пропустити, щоб вам не показати дану форму на своїй ділянці. Має таку чудову нарядну ягоду. Середня вага ягоди десять-дванадцять грамів. В цьому році ось така красива чорна ягодка. Зараз покажу її в розрізі вам на вагах. Середні грони в неї від кіла до півтора, а бувають випадки, як в моєму, ось така кілограм за три. Як можете бачити по товщині гребню, тут кілограмів три, ну я думаю, буде точно. Дана форма має чудовий смак. Такий мускат в ньому немає муската, але в ньому є чудова гармонія. Ось дана форма в розрізі. Має ось таку м'ясисту соковиту ягоду з таким рожевим соком. Дуже-дуже солодка, плотна ягода. Друзі, даний сорт на моїй ділянці плодоносить уже четвертий рік. Це ще молодий кущ, але я ж кажу, плодоносить вже четвертий рік. За весь період часу не було фактично пошкоджень захворюваннями, не тріщить, має при достиганні дуже гарний великий цукор. Ну, дійсно, сорт чудовий. Сорт провірений часом, має такі чудові гарні гронка. Зараз покажу ще тут. Ось вже деякі грона з нього зрізалися. Це лишилися спеціально для вас на показ. Ось дивіться, яка тут ягода. Ну, взагалі, ну ягода чудова. Чудова з таким пруїновим нальотом. Я ж кажу, плотнюча, хруснюча. Ну, взагалі, хто любить гарний, приємний, соковитий виноград з гармонією чудовий, цей сорт буде для вас. Ось там на задньому плані також мають гронки. Ну, я вже гронки з нього періодично зрізав. А зараз подивимося дану ягоду на вагах.
І подивимося її в розрізі. Ось, друзі, зірвав дві таких ягодки. Зараз, зараз вам вирву ще пару ягодок. І ми зважимо їх на вагах. Ну, ось те, що я й говорив. Одна ягодка десять грамів. Ну, ягода в нього велика, але не важка. Ось дві ягодки двадцять грамів. Ну, розмір, розмір ягоди тут просто вражає. Дійсно, вона така витягнута трішки форми. Ось тридцять грамів, три ягоди. Зараз ще раз подивимося, покажу вам її в розрізі. Ось дивіться, який сік в неї, якого кольору. Можна прям вино робити. Ось дивіться, яка вона м'ясиста, плотна, соковита. Сік в неї отакого розового кольору. Угу. Ягода дійсно солодка. Прям, ну, прям дуже солодка. Тому, друзі, в кого немає даної гібридної форми, чи правильніше, напевно, сорт, рекомендую, друзі. Байконур дійсно надійний сорт. Кому сподобалось відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, далі буде. Гарного вам всім дня, до побачення.